Попри незначне покращення, ситуація з українською енергосистемою залишається напруженою. Ремонтні роботи об'єктів енергосистеми тривають, тож дефіцит електроенергії буде й надалі. У Львівській обласній військовій адміністрації розповіли, який наразі стан з електропостачанням на Львівщині. Там кажуть, що подальші відключення передбачають як для промислових, так і побутових споживачів.
У зв'язку з цим урядом вживаються кроки в частині зменшення електроспоживання і, крім цього, стимули для бізнесу в частині збільшення генерації, так званої розділ... розподіленої генерації.
Важливим також є зменшення споживання електроенергії у побуті. Щоб збільшити час наявності електроенергії в домівках, населенню радять обмежити використання електроенергії в пікові години, оскільки від цього залежить кількість майбутніх відключень. У разі, якщо дефіцит потужності електроенергії матиме системний характер, Укренерго може запровадити графіки аварійних відключень. Водночас у Львівобленерго рекомендують промисловим споживачам змістити роботу на непікові години, щоб рівномірно розділити навантаження на цілу добу.
Ситуація може покращитися, якщо ми розумно будемо використовувати енергосистему, плюс буде достатня кількість генеруючих, генеруючих установок. Тому о, прошу з розумінням до цього процесу віднестись, але чітко дотримуватися і планувати собі роботи по нашому графіку, який висить на нашому сайті.
Для отримання актуальної інформації про відключення енергетики рекомендують приєднуватись до офіційних чат-ботів Львівобленерго у Телеграм та Вайбер.
Досягнення миру вимагає участі й діалогу усіх сторін. Такою може бути позиція світу після перемовин у Швейцарії. Вже зовсім скоро там зустрінуться представники сотні держав, аби обговорити мир в Україні. Якими будуть підсумки, чому насправді українцям може не сподобатися результат швейцарського саміту? Якими фарбами замайорить Європа після виборів та чому події у Франції матимуть більший вплив на Україну, ніж голосування до Європарламенту? Проблемна мобілізація. Для чого в Україні хочуть запровадити економічне бронювання та чи можуть складні мобілізаційні процеси обернутися для України реальними проблемами? Усе найважливіше у четвер, тринадцятого червня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.